Друзі, всім привіт! Сьогодні зніму для вас рецептик соуса із груш. Маю отакі груші, деякі дуже перестиглі, але це нічого в цьому випадку. Тоді солодкий перець, 4 отаких величеньких, і гіркий перець. Ну, я тут поклала 5 штук. Коли буду різати, я його трошки покуштую. Якщо буде дуже-дуже прям гіркий, то, мабуть, штучки 3 заставлю. І все. І зелень. Базилік, петрушка і трішечки м'яти. Потім ще додам меленого перчику, зовсім трошки, суміш. І думаю, що все. Поїхали. Наступний етап у мене був все перерізати. Ну, звісно, помити, це і так понятно. Перерізати, як вам зручніше. Ну, я так не дуже крупно різала. Положила вже сюди столову ложку солі і 2 столових ложки цукру. Тепер все це гарненько так перемішаю і оставлю, може, десь на півгодинки, щоб воно пустило якийсь трошечки сок, а потім буду на маленькому вогні все це уварювати. Пройшло півгодинки, овочі настоялись. Як бачите, тут сік пустили. Ну, перевертати набік не буду, щоб воно тут не посипалось все. Ну, ви ж розумієте, що його тут більше. І ще один момент. Я зробила ось такий соус. Тут столова ложка меду, оцет 50 грам і 50 грам масла соняшникового. Оцет у мене виноградний, але можна і звичайний. От все це я перемішала гарненько так. І сюди теж залью. І ставлю на невеличкий вогонь, щоб воно уварювалось.
Друзі, ще забула зазначити, що овочі я зважила, бо розумію, що можуть бути питання. Тут 1,5 кілограма. Разом з усім. Поштучно перець ви бачили. Перці я всі 5 штучок, ну це за смаком, звичайно. 4 великих солодких, зелень і за все інше сіль, цукор я вже сказала. І соус, той, що я зробила. Все. Все вже на вогні. І тепер, як тільки трошки воно нагріється, буду частіше перемішувати, щоб воно, звичайно, не підгоріло. Я ще й отак ось кришечкою накрила, бачите? Ну, думаю, не поміша. Процес продвигається. Все кипить потрошечку. І ще трошки і все. Виключу, щоб сильно не перекипіло. Кипить уже 20 хвилин воно. Ну, вірніше, не кипить 20 хвилин, а як я включила. А кипить, мабуть, 10 хвилин. За 10 закипіло, 10 кипить. Ну і ще хвилин 10 я виключу, нехай трошечки охолоне. І погружним блендером все це буду подрібняти. Овочі вже охололи, буду їх подрібняти погружним блендером. А ще я стерилізую баночки. 4 хвилини у мікрохвильовці. Трошечки водички туди в кожну баночку додала і простерилізую таким чином. Перед цим гарненько помила. Все перебила блендером і ось така получилась краса. Тепер, після того, як все подріблене, треба поставити на невеличкий вогонь, довести до кипіння і розкладати по баночкам.
Соус вже по баночкам. Баночки в мене не новенькі. Це такі от з ікорки, ну, в основному з ікри. І дві півлітрових отаких, 5 маленьких, і ще й на пробу зосталось. От в такий невеличкий казаночок я помістила, остине і буду куштувати. Всім, друзі, смачного! Готуємо разом. Підписуйтесь на мій канал і будемо далі зустрічатись, готувати. Всім мира і добра. Пока-пока.